Good afternoon here in Washington. Um, good late evening in Kiff and elsewhere in Europe. My name is John Herbst. I wrote Євразійський Center центр при Атлантичній, Атлантичній раді. Um, Я маю честь сьогодні говорити uh, з президентом, президентом Петром Патрол Порошенко. Порошенко. Який став президентом України невдовзі після того, як Москва почала війну проти України у 2014 році? І я маю честь знати його вже 21 рік. Коли він починав, коли він був у розпалі своєї кар'єри, яка призвела до посади президента, в нього були практично всі вищі посади в українському уряді Айву залишу це як вступ. Насправді, я повинен сказати, що коли він став президентом наприкінці травня 2014 року, він та його люди одразу успішно згуртувалися у відповідь на агресію Москви. Звичайно, це було через три лишком місяці після того, як росіяни захопили Крим, і, можливо, через шість-сім тижнів після початку війни на Донбасі і буквально за два з половиною місяці. Після його вступу на посаду президента українські сили майже вибили Росію, повністю вигнавши її з Донбасу. Після чого Росія ввела регулярну армію, щоб цього не сталося. З цього я й почну нашу розмову. Знову ж таки, мені дуже приємно вітати вас тут у Вашингтоні. Отже, по перше, як би ви описали зараз стан війни? по-перше, я дуже радий вас усіх тут бачити. Я досить довго не був у Вашингтоні. Тому що я не мав дозволу виїхати з України як лідер опозиції. І Я хочу подякувати вам, Джона, пане посол, Атлантична Рада за цю унікальну можливість. Для мене це дійсно важливо. Життєво необхідно бути зараз у Вашингтоні, тому що це не просто напружені дні. Це вирішальні дні для майбутнього України. Бо ми маємо надзвичайно складну ситуацію на передовій І водночас це дуже нові можливості.